Вітаю вас, я Артем Кобзін, реабілітолог та кінезіолог з міста Києва. Зараз покажу вам п'ять найкращих вправ, якщо у вас є зараз біль в спині. Ці вправи також допомагають прибрати вранішню скутість, якщо ви відчуваєте, що вам треба розхожуватись, у вас заклякає поперек, грудний відділ і інші проблеми з хребтом, які викликають біль. Цей комплекс також підійде, якщо у вас сидяча робота, малоактивний спосіб життя, або ви тільки починаєте займатися лікувальною фізкультурою, то виконуйте зараз ці вправи разом зі мною. І я впевнений, що цей комплекс вам допоможе, якщо ви його будете виконувати хоча б по одному разу в день. Це займе у вас не більше десяти хвилин. Отже, приготувались. Перша вправа, лежачи на підлозі, на животі. Руки встановлюємо трошки вище голови. Тепер нам треба буде розгинатись повністю в хребті і випрямляти руки. Але коли ми внизу, то голова опущена, робимо вдох. І на видиху через рот видох і піднімаємося. Якщо ви відчуваєте при цьому біль, то робіть не в повну амплітуду. І тепер робимо десять разів. І раз, два, три, чотири. Не забуваємо дихати. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Можна ці вправи виконувати також по п'ятнадцять, по двадцять і по двадцять п'ять разів. Тепер приймаємо колінно-кистьове положення. Ножки спеціально робимо трошки ширше. І плавно сідаємо тазом в районі п'яток. Руки можна витягнути якомога далі, голову опускаємо вниз. Тепер вертаємося в вихідне положення і робимо такі сідання тазом. Тепер вдох і на видоху сідаємо. Прогинаємо грудний відділ, можна подивитись вперед. Тепер знов. І робимо десять разів.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер мобілізуємо грудний відділ на ротацію, грудний та поперековий. Перша вправа називається розкрутка. Заводимо руку за голову і тепер треба подивитися через сторону в стелю і робимо видох. Тепер вертаємося в нейтральне положення. І десять разів таких поворотів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Якщо у вас в одну сторону обертається гірше, то е, поступово ви побачите, що ця вправа допомагає розкрити хребет і все вирівняється. Тепер інша вправа. Я називаю для себе закрутка. Перекладаємо ручку так. І тепер опускаємося ніби плечем до підлоги. Робимо десять разів. Міняємо кожен раз сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
І заключна вправа виконується лежачи на спині. Лягаємо. Тепер одну ногу згинаємо в стегні на дев'яносто градусів, натягуємо стопу, тримаємо руками за стегно. І тепер з натягнутою стопою намагаємося розтягнути під коліном. У вас, можливо, буде трошки менше кут, але поступово ви зможете його збільшити. Робимо десять разів. І раз, два, видох при підйомі вгору. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Міняємо ногу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Виконуючи такий простий комплекс вправ протягом максимум десяти хвилин один раз на день, ви вже відчуєте, що поступово біль в попереку, в грудному відділі, сутулість, а також скутість в хребті зранку е, проходить. Але вам потрібно підтримувати своє здоров'я і займатися також іншими вправами. Їх ви можете знайти у мене на каналі. Тому підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Якщо вам цікаво лікування в Києві, то звертайтесь за номером телефону, я буду дуже радий вам допомогти. А також можете в коментарях написати е, запит на якусь проблему, і я обов'язково запишу на цю тему відео.